Три фрази з дитинства, які і в дорослому житті керують нашою психікою, нашим тілом. Звісно, всі ми родом з дитинства, батьки іноді неусвідомлено говорили певні фрази, які кодували дитину в дорослому житті проявляти себе в емоціях якось не так, що потім відображається в тілі. І перший з них, коли батьки говорили: я віддав тобі все своє життя заради тебе, а ти якийсь не такий. І у дитини почуття провини, що вона начебто забрала щось у батьків, і в дорослому житті, коли їй щось роблять, якесь добро, преференції, людина скукожується, тому що в неї є вина, вина, я не можу цього взяти. По-друге, коли порівнювали з кимось, ось Вася, Петя, Клава якісь такі, а ти якось проявляєш себе не так, тобто знецінення, і в дорослому житті людина буде з заниженою самооцінкою і не впевнена в собі, сутулена. І третє, коли говорили, хлопчики не плачуть, дівчатка так себе не поводять, не проявляй емоцій, це тобі зроблять боляче, і людина виростає, не вміє проявляти свої емоції і в стосунках уникає емоційної прив'язаності. Але ж ми всі виросли, дорослі, дитинство закінчилось, давайте аналізувати свої емоції, своє тіло, щоб будувати щасливе доросле життя. Ваша ел пе.